Доброго вечора! Вас вітає бібліотека Іваничука. Сьогодні наша традиційна суботня поезія. І Юрій Андрухович з дуже таким цікавим віршем, який називається «Монолог манекена з пасажу Ґартенберґів». Сади галантерей, букети біжутерій, панчохи для панянок, вуальки для вдів. Сумно, брате, сяяти в газовім етері, хоч би хто вітрину каменем розбив. Фраки й манжети, шагренева шкіра, рум'яна й білила, фарби для губів. Сумно, сестро, нидіти, шиї на шарнірах, якби не шарніри, я б тебе любив. Якби мені легені в дерев'яні груди, крикнув би: здригніться, блудниці й прошаки, досить бовваніти, тротуарні люди. Хіба ви манекени? Та ж навпаки. Але я німію, стовбичу і плачу над видихом парфумів і мелодрам. Сумно, люди, бачити, мов циганську клячу, слинячи купюри, мацають крам. Медальйон за груди, мушмула на скроні, нишпорять по душах, як по плащах, а тоді виносять милості в картоні, темно, як у лісі, в їхніх очах. І летить на площу, мов пелюстя сажі, паперова хмара чорних лотерей. Сумно, Боже, дихати в райському пасажі. Сотвори з дерева нових людей. Люди, будьмо людьми. Всього вам найкращого.